Вітаю усіх випадкових мандрівників та постійних гостей Брами місяця. Моє ім'я Таня, і сьогодні я вас проведу у загадковий світ лору Сімс 4. Я запевняю вас, що він існує, і ви уявлення не маєте, які захопливі речі він приховує. Першою стежиною, яку я для вас відкрию, буде царство магії, а зокрема історія фей. Повірте, ви не будете розчаровані, адже серед згадок, теорій та здогадок, можливо, знайдеться істина. Наразі у Сімс 4 немає фей як ігрових персонажів, але згадок про них у різні DLC та навіть у базовій грі достатньо для існування цього невеликого відео. Знаєте, в більшості історія фей у цій частині Sims передається одним з моїх найулюбленіших способів, а саме маленькими загадками, що ховаються серед світів та ігрових предметів. І лише завдяки їм я насправді вирішила створювати ці відео по лору Сімс 4. Тому що більшість людей не особливо любить дивитися далі текстів, описів персонажів у Сімс 4 і вважають, що лору у цій грі не існує. Нашою першою зупинкою на цій стежині стане прихований світ Сільванглейд. Назва цього місця уже має в собі певну містичність, адже вона співзвучна з міфологічними істотами сільванами, що живуть в лісі та мають різну подобу та навички. Галявина Сілван нагадує чарівне королівство фей, що походить від західноєвропейської міфології. У міфології королівство фей є таким собі збірним ідеалістичним уявленням людей про рай на землі, куди потрапляють душі героїв та праведників на спочинок. Правда, я зараз дуже грубо описую міфологічне джерело, але у нашому випадку особливо точний опис і не потрібний. Розробники часто залишають підказки на інформацію, що дуже просто знайти, і ви не раз ще зі мною в цьому переконаєтеся сьогодні. Прихований ліс дарує вічний сонячний день та тішить мелодійними звуками водоспаду. Місцева флора радує око, а гриби ростуть колами на траві. Чим вам не шматочок королівства вічного щастя та насолоди? Тим паче, що в траві можна побачити літаючі силуети фей та почути звук дзвіночків та сміху. Пропоную вам трішки зупинитися і послухати цей чарівний звук.
Але з цим місцем явно щось не так. Райська атмосфера галявини Сілван вмить змінюється, як тільки починаєш помічати злі уважні очі під кронами дерев. Невже це райське місце має свою трагічну історію? Можливо, саме вона нам в майбутньому розкаже, чому існує це місце. Довгий час у Sims 4 Сільван Глейд був чи не єдиною вагомою згадкою про фей. Але все ж розробники почали додавати нові деталі в лор гри. У вовкулачому ігровому наборі нас порадували неймовірною кількістю лору світу. І саме цей ігровий набір допоможе мені в подальшому розповісти про історію фей. В Sims 4 існує безліч ігрових надприродних фракцій, і три з них мають між собою тісний зв'язок. Вампіри та вовкулаки утворилися внаслідок прокляття від чарівників. Першими вампірами у всесвіті Sims 4 стали прокляті копії чарівників. На своїх двійниках чарівники тестували закляття та зілля. Внаслідок того, що оригінали ставилися до своїх копій негуманно, ці чарівні двійники зазнали непоправних змін і перетворилися у вампірів. Вовкулаки колись були звичайними чарівниками, що приборкали магію місяця та мали фамільярів вовків. До речі, у давнину чарівники переважно присвячували себе якомусь вузькому напрямку магії. Наприклад, існували рослинні маги, маги місяця, маги попиту і так далі. В свою чергу, в оригінальній версії чарівників називають саме двохкореневим словом «spellcaster», а не звичним «wizard». Перша частина слова «spellcaster» означає чари або закляття. В другої частини слова «caster» є багато значень в англійській мові, але найбільше нам підійде розподілення ролей. Ще до виходу ігрового набору з вовкулаками розробники залишили нам таку маленьку підказку на майбутнє про чарівничі спеціальності, про які, в свою чергу, ми дізналися у вовкулачому наборі. Маги місяця, а саме так звались колись вовкулаки, одного дня прогнівили магією і отримали своє прокляття, що назавжди воз'єднало їх зі своїми фамільярами та позбавило здатності чаклувати.
До чого тут феї, запитаєте ви мене? А що якщо у цьому міцному зв'язку цих трьох фракцій знайдеться місце і цим чарівним створінням? Якщо трошки відійти від лору Сімс 4, то у кельтській міфології феями називали усіх магічних істот, включно з чарівниками. Феї отримали свою подобу маленьких крилатих людей лише в епоху романтизму. Це цікава деталь, як на мене. Цим невеликим міфологічним офтопом я хочу підвести вас до своєї теорії про фей, чарівників та царство магії. Теорії я озвучую вперше, так само, як і створюю подібні відео на YouTube. Тому в подальшому моя розповідь буде наповнена чистою долею мого авторського стилю, якщо можна так виразитися. Колись царство магії було могутнім та великим джерелом магічної сили для усіх чарівних істот, та й в цілому воно було цілим та неушкодженим квітучим містом у міжчассі. Але постійне бажання чарівників приборкувати все більше і більше магічних джерел стало початком кінця для цього виміру. Вампіри, якщо можна так сказати про них, це живе втілення жадібності давніх чарівників, і воно дуже сильно не подобалося їм. Маги за будь-яку ціну намагалися позбавитися від вампірів, та ще й так, щоб не доводилося відловлювати кожного вампіра у світі. Тому чарівники придумали закляття, що знищує їх раз і назавжди. Але гордість чарівників – це не єдина причина, чому їм так хотілося позбавитися від вампірів. Кровопивці нападали на своїх творців та випивали їхню кров, часто не залишаючи шансів на виживання. Одного дня група чарівників зібралася у Мумудміл і запустила у світ те саме закляття на знищення вампірів одним махом. Але, на жаль, їм так нічого і не вдалося зробити. Вампіри залишилися жити, маги місяця перетворилися на вовкулак, а царство магії розсипалося на купку літаючих островів, що ледве тримається одного цілого. Ця історія могла б звучати переконливо, якби не одне але. Чому царство магії розвалилося лише від одного закляття? Так, воно дуже амбітне та масштабне, але просто не віриться, що лише одне заклинання може таке зробити. Тільки якщо магічний світ перед цим не воював між собою за право існувати та володіти джерелами магії. Ви пам'ятаєте мій маленький міфологічний офтоп?
Та от якщо феї у всесвіті Сімс 4 були найголовнішими та найсильнішими істотами, що були початковими власниками царства магії. Якщо подивитися на цю локацію, то це здається цілком можливим. У декораціях, архітектурі та інтер'єрі ігровий набір Царство магії бере свою основу від стилю Ар-Нуво. Цей мистецький стиль звертається до духу природи, а саме до плавних ліній, елементів флори та фауни, що надають навколишньому середовищу певної казковості та містичності. Але й погодьтеся, що цей стиль більше підходить феям, аніж чарівникам. Ви коли-небудь звертали увагу на назву ігрових наборів окультних персонажів у Сімс 4? Ігрові набори з вовкулаками та вампірами мають однакові назви зі своїм геймплейним наповненням. А от у чарівників назва ігрового набору має акцент саме на локації Царство магії. На мою думку, цей маленький факт черговий раз підтверджує, що чарівники не були початковими власниками цього кишенькового світу. Ну і розробники вирішили вкинути цей маленький натяк на найвидніше місце. Серед описів предметів царства магії також немало натяків на боротьбу у магічному світі, ну і на антипатію чарівників до фей. Маги всюди описують фей як маленьких надокучливих створінь, яких вони періодично великодушно рятують від погибелі у вентиляторах та решітках. В той же час у описі штор з чаклунського набору є згадка про Велику королеву Титанію. Як так вийшло, що чаклуни згадують лише про недбайливих істот в якості фей і при цьому позичили з палацу королеви фей штори цілком нормального для себе розміру? Стає очевидно, що чарівники не просто боролися з феями магічними силами, а й вели ще й інформаційну війну. Це мені нагадує історію боротьби між вовкулаками та вампірами, але про неї я вам розкажу уже при наступних наших зустрічах. Феї програли чарівникам і покинули цей час, значно втративши у своїй силі, але на прощання могли забрати трохи території собі і значно зіпсувати життя всім іншим. Але я впевнена, що феї готуються до свого грандіозного повернення. З університетським доповненням у Сімс 4 повернулася таємна спільнота, але вона не має нічого спільного з одноіменною спільнотою Сімс 2. Члени таємної спільноти у Перічестері поклоняються духам природи, що дуже схожі на наших добре знайомих фей.
Віруючі підносять на алтар дари природи, кристали, постійно доглядають за рослинами і радують фей сміхом та іншими насолодами. Але при цьому феї є доволі жадібними божествами, адже якщо віруючі надто довго, на їхню думку, не виконують своїх обов'язків, вони готові їх наказати дуже і дуже сильно за непослух. У пошуках способів відновити свою силу феї цілком могли звернутися до створення культу, що буде постійно приносити їм ресурси в ім'я вищої мети. І, як на мене, це доволі зручно спихнути частину завдань на звичайних смертних, чи не так? Можливо, ігровий набір про феї буде присвячений у певній мірі саме цій боротьбі магічного світу за владу і могутність. Але поки розробники нічого не говорять про фей, як ігрових сім'їв, мені лишається розповідати вам отакі припущення впереміжку з вже існуючими фактами у лорі Сімс 4. Наша перша подорож у лори та теорії Сімс 4 повільно йде до завершення. Надіюсь, сьогодні моя розповідь відкрила вам багато чого цікавого. Я буду дуже рада почитати ваші припущення щодо лору гри, а також ваші враження від мого відео. Дякую всім за те, що додивилися відео аж до цього моменту. Буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мій канал та поставите йому трошечки вподобайок. Не забувайте періодично перетілюватися в добрих фей, що допомагають ЗСУ, волонтерам та всім тим, хто потребує підтримки у цей непростий час нашої боротьби з окупантами. Дякую всім за увагу і до скорої зустрічі. Бувайте!